На якому каналі ви хочете почути вітання? ай сі ті ві. Не Марію питається. Стриптизершів не питаємо. На першому українському. Так, добре. Коля, ходи сюди. Ти будеш... Коротше, де той оператор? Той оператор мілко плаває. Ти...
Я я я я
Ні, так. Ходи сюди. Ти тепер будеш... Ти тепер будеш професійним оператором. Добре?
Коротше.
Дивися зараз. Коля, дивися. ай сі ті ві! Значить, дивися. Ой, так, ти, ти пам'ятаєш, що ти, на чому ти закінчила? Пам'ятаєш? Значить, вчи зараз, що ти маєш говорити. Я був Колю вчити, як він має знімати. Дивися, загальний план – це ми всі троє, тому що я ведучий, розумієш?
Ну я розумію.
Крупний план – це той, хто говорить. І середній план – це так, як ти собі хочеш.
А давати крупний в цей екран чи в цей?
От це виключати.
Ага, ну то ви.
Це на ай сі ті ві, на У Т один.
ай сі ті ві аби було, бо то.
Так, так, о, о, оце во. Значить, загальний, крупний, середній. Крупний – це той, хто говорить. Загальний – це всі ми троє, а середній, котрий хочеш, то і буде.
Ну я так піду по залу, якщо там потім.
Ні, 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 то, ні, то студія, студія. Отож, крупний план на мене. Коля, Коля. Ні, о, о, ні, ні, ти оператор, оператора ніколи не видно.
Ми разом, ми разом чи Коля!
Чекай, чекай. Коля, канал поміняй. Так, е, крупний план. Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ви є свідками включення прямого ефіру на ай сі ті ві. Сьогодні одружуються Любомир та Світлана. З нагоди цієї дати до нас на студію завітало двоє гостей, представників нареченого. Крупний план. Наш оператор тільки вчиться, тому перепрошую. У нас сьогодні е, на студію завітало двоє представників нареченого і нареченої. Прошу середній план. Це є перші дружка і дружба, які вирішили привітати на всеукраїнському телебаченні, крупний план, на всеукраїнському телебаченні наших шановних молодят. Отож, ми передаємо слово дружці, яка від імені дружби і всіх дружок і дружбів привітати наших молодих. Крупний план на молоду дружбу.
Дорогі Любомир та Світлана, я вас вітаю з цим святом. Я вам бажаю любові, щастя, злагоди в сім'ї. Бережіть друг друга. Я вас люблю.
Звук, звук. Все добре.
До е, цього привітання ще середній план. До цього привітання ще приєднується і дружба. Він вирішив так само через телевізійний екран, через ай сі ті ві, всеукраїнське телебачення привітати наших шановних молодят, а також їхніх батьків.
Крупний план.
Я можу повторитися, але ще раз всього найкращого, любові, добра, злагоди.
Повторюсь.
Всього найкращого.
Отож, крупний план на мене, <clears throat> середній план на всіх трьох. Коля, середній план на всіх трьох. Отож, шановні телеглядачі, шановні телеглядачі, це було перше наше пряме включення з дружками і дружбами. Ми зараз попросимо нашого оператора ще раз показати крупним планом наших молодят. І ми на цьому перше наше включення закінчуємо. Якщо вам сподобалося вітання дружби і дружки, прошу оплески!